Вітаю вас, мої дорогі. Звісно, що ми з вами щодня молимось за наших воїнів. Але сьогодні я вирішив, що ми приділимо цей час саме молитві за них, за наших дівчат і хлопців, ті, що на фронті, ті, що на передовій, ті, що у полоні, ті, що поранені, за їх, за рідних, в кого є загиблі, за загиблих цивільних, за загиблих воїнів. Я думаю, що ми, звісно, що ми молимося щодня, але сьогодні якось по-особливому хочеться не просто згадати, а попросити вищі сили укріпити, укріпити наших хлопців і дівчат, берегти їх. Це саме велика цінність кожної людини життя, здоров'я. Збережи здоров'я і життя нашим воїнам, нашим цивільним. Збережи наш народ від знищення. Збережи нашу державу від знищення. І дай, будь ласка, розуму керівникам держави не знищити себе гнівом народним після війни. Прогнівати народ дуже просто. Зневажливим ставленням і багато і крадіжками, і багато безчинствами, і беззаконням іншим. Але коли народ прогнівається, знайдуть скрізь. Тому не гнівіть свій народ, бережіть своїх воїнів, бережіть своїх цивільних. Звісно, що вам теж важко. Важко красти, важко торгувати. Це дуже трудно. А потім петлять по Монако. Це страшенно важко. Бути чесним – це, безперечно, простіше. Не треба позичати очі у сірка.
Не треба боятися за своїх дітей, що їх потім знищать нащадки тих, кого ви знищили, кого ви обікрали. Невже мозок не працює і ви втратили здібність прораховувати на один крок вперед? Після такої війни нікому не простять. Не ворогові, ні вам, бо ви теж вороги. Якщо таке в державі коїться, то значить є благословіння зверху. Тому верхівки треба задуматися. Вам теж не простять. І не просто так випустять вас за межі України, а прийдеться відповідати по найвищому рахунку вам і нащадкам вашим. Я не погрожую, я нагадую про закони і людські, і закони Всесвіту. Вони працюють. Які, як би ви думали, що ви хитрожопі занадто і відпетляєте. Зараз нація має об'єднатися навколо перемоги, навколо національної ідеї. Ви ж своєю поведінкою руйнуєте цю національну ідею, код нації, спотворюєте нас, українців, своєю недолугою поведінкою. І з людьми треба не тільки говорити, а й говорити правду і не брехати. Я розумію, під час війни деяка правда не має звучати ніяк. Ви маєте стояти разом з нами на колінах і молитися за наших воїнів. І рахувати кожне життя, яке ви витратили на перемогу. Це ваш рахунок. Ваш. Ви не допрацьовуєте там, ви не допрацьовуєте сам, зато ви допрацьовуєте, каби щось вкрасти. <clears throat> Я не вірю, що без благословіння зверху у нас так жахливо крадуть. Якщо так крадуть в державі, відповідальність на її голові і його команді. Якщо приймаються безглузді закони, відповідальність на керівникові держави, який має абсолютну більшість в парламенті і дозволяє відбуватися певним речам, те, що відбувається у нас в державі. Отже, треба виправляти помилки, мої дорогенькі. Треба каятися перед кожним загиблим, цивільним і воїном. Треба каятися перед їх рідними. Треба каятися перед кожним полоненим, перед кожним травмованим. Має бути щире каяття. Не на словах, а на ділах. Бо прийде час і за діла. Це я не про вищий суд і не про людський. А буде і той, і той. І той, хто не встигне пройти каяття, дуже пошкодує про це. Тому преклоніть коліна і покладіть руку на серце. І молітеся за життя, за збереження життя кожного цивільного і кожного воїна. Адже ви не докричалися до світової спільноти. Ви не донесли крик Бучі, Ірпіня, Маріуполя до світової спільноти. Ви не донесли. Ви не кричали, подивіться, як Ізраїль. Відразу сколихнуло весь світ. Чому вас там немало? З першого дня. Ви вже мали готуватися і бути готові до цієї війни, адже ви знали все. І ви вже мали кричати. Рятуйте. Ви мали кричати. Є достойні вчинки, я нічого не скажу. Є достойні вчинки тих хлопців, що підірвали собою моста, рятували дітей, клали життя. Але хотілося б, щоб ці життя берегли.
Хотілося б, щоб все майно, що придбали на криваві гроші за час війни, після неї було передано державі. Можливо, продано і передано грошима. Всі гроші, що вивезли чемоданами, через Нацбанк вивели під час війни, щоб повернулися в державу. Все вкрадене має повернутися. Це буде чесно. Я розумію, що ви трудилися красти і виводити то на закордонні рахунки, вивозити сумками. Я розумію, це було вам важко. Ще важче вам буде то повернути, але прийдеться. Прийде час. Тому молітеся разом з нами тепер за наших хлопчиків і дівчаток, за наших воїнів і цивільних, за кожне життя. І я знаю, що перемогу ми отримаємо, на превеликий жаль, величезною ціною, яка вже сплачена. Зусиллями наших воїнів, нашого народу. Тому треба зібратися всім і працювати на цей результат і наближати його з усіх сил. Ми втратили вже кілька можливостей. Це не про передбачення, а про реальний стан речей. Не довигавкали зброї, не докричалися до цих недолугих партнерів, що гралися нашими життями. Я розумію, що ми не знаємо, як жорстко розмовляють наші партнери з нашими е, можновладцями. Як по мені, хоч би й били. Було б нормально.
Молімося, мої дорогі, за наших воїнів, за їх життя, за те, щоб дали вищі сили їм сили, за те, щоб вищі сили надавали неймовірні рішення і чудо, чудо виходу з оточення, чудо лишитися живим, чудо повернутися додому неушкодженим, чудо повернутися з полону, чудо одужання, чудо сили духу. Яви нам, Господі, збережи нам, Господі, дівчат і хлопців, вони нам дуже потрібні. Це наша мрія – оплакати кожного і обійняти кожного, і подякувати кожному, і мертвому, і живому.